О, что ты книгу читаешь? Чем она тебе на улице поможет? А ну дай сюда. Так. Ступени мудрости, то нафиг она нам надо.
Знаешь, меня недавно парень бросил.
Блин, а у меня вообще парень не разрешает курить.
Жесть.
Что ты сидишь тут?
Я бачила зомбі! Я бачила зомбі!
<laughs> Опять подумал ты эти всех разных детских приколов. О, любят тебя даже, что это такое?
Мені здається, ми зараз в патовому положенні, так що давайте не цькувати друг друга і не бути ворогами, тому що нам і так, і так всього.
Так.
Цькувати друг друга.
Але, Да, знаєш, мені якось казали, що сюди ніколи не можна було приходити.
Цькувати.
Давайте пошукаємо їжу. Я не можу.
А, ну окей.
Я нашла книгу.
Що там?
О, халявная туалетная бумага. Подтираться хотя бы чем будет.
Давайте, может, найдем еще что-то. Я нашла вот это.
А, дай посмотреть, что это за фисурки? Ладно,
Блин, тут такие умные буквы.
это не для меня.
А что это такое?
О, что тут написано?
Тут так много читать надо.
Что это за каракули?
Блин. Жаль, что я не умею читать.
Це зомбі-апокаліпсис почався ще дуже давно і зв'язаний з кінцем світу.
Що за зомбі-апокаліпсис? Ти що, американських фільмів надивився? Ох, чушпан.
Так, друзі, я вам це. Я вас прошу, давайте лягати спати, ми вже набігалися. Треба відпочити.
Анжелка! Що він говорить? Такий дурний. Там, блін, зомбі бігають, а він предлагає спати. Ну ладно.
Йдемо. Жозефіна.
З Анжелкою.
Анжелка! І ти вставай! Назар! Блін, ну чуть ноготь не впав.
Що? Прокидайся. Алло. Good morning. Так, друзі, встаньте, будь ласка, в лінію.
Окей.
Встаньте в лінію.
Нет, блин, прямоугольник.
Ну що за дур?
Так, а тепер повторяйте. Кров лється.
Кров лється.
Мертві встають.
Мертві встають.
Світло гасне.
Світло гасне.
Душі крадуть.
Душі крадуть.
Чому вона вічно сама сидить?
Та вообще, вот просто, а просто вообще какая.
Жінка! Ви що тут робите? Давайте, якщо мовчите, валіть звідси.
Нехай читає.
Ой, це нехай читається, ну і що?
А я не поняв, що ти нам вчора за фігню морозив? Це якісь шаманські отряди, це. А що ти тут, хомячка тапаєш? О, видно, бізнесменом буде. На хату собі наробляє, бачите, от. І він буде успішною людиною.
Земля тремтить, мертві встають, зомбі йдуть, душі крадуть. Кров лється, світло гасне, кінець світу прийде вчасно.
Що случилось? А! Так.
Давай, давай, вставай. Давай. Так.
Ти мені поможеш.
А це поможе?
Ні.
Ну, спасибо тебе.
Да.
Наверное. О, дай сюди. Що, мене ще нема.
Треба бігти.
Це наш фільм! Виживемо разом! Получилось не очень. Но класно!
Мене забули. Я їм яблуко.
Я у них пердохав телефон. І, короче, фільм фігня повна.
Помахайте привіт концовці фільму.
Всем пока!